Тарас Матвіїв – тележурналіст, громадський діяч, офіцер Збройних сил України. Захищаючи кордони нашої держави, загинув на Донбасі 2020 року.
Тарас був такою унікальною людиною, тому що його було скрізь багато. Він живе, розумієте? Оці всі речі, які Тарас не встиг зробити за свого життя, але його підхопили ми, друзі, його соратники, побратими. Вони не дозволяють забуттю про Тараса.
На честь Тараса Матвіїва уже другий рік поспіль відбувається обласний конкурс серед журналістських робіт. Перемогу в одній із номінацій отримали і працівники телерадіокомпанії «Перший західний». Кращою стала програма «Історія героя» про Теодора Осадчого.
Це розповідь мами, яка втратила свого сина. І вона, власне, розповідає про те, яким він був, яким був його воєнний шлях і як родина переживає цю втрату.
Окрім історії героя, у конкурсі також були представлені й інші телепроєкти журналістів Першого західного, зокрема Анни Кузюти, Тетяни Ушакової, Карини Луніної та Ірини Мартинюк.
Величезне дякую журналістам за те, що вони пишуть історії наших героїв. Вони пишуть історію нашої держави і пишуть історію цієї війни.